Вітаю, друзі! Сьогодні хотів би поговорити, сподіваюсь, вийде все ж таки дуже коротко, вдасться, про таку собі гру призначеннями зелених, і, зокрема, президента Зеленського, про те, як призначають на посади своїх людей, прикриваючись там то недосвідченістю, то дилетантством, то ще там чимось іншим. Ну, зокрема, ось дивне таке саме зараз те, що сталося там захоплення і, ну, чи арешт там, і підозра Шуфричу, як це все пов'язано з Арестовичем, і, ну, от, як вся ця гра, як відбувається. І як далі ось з цього можна зробити висновки, як далі зелені продовжують робити нас разом. Навіть уже під час війни, після всіх цих смертей, після крові і горя, яке зараз ми переживаємо. Почнемо. Я наведу лише 5 прикладів, звісно, їх набагато більше, але лише 5 буде достатньо для того, щоб можна було зрозуміти, що це все, ну, не просто якесь дилетантство чи випадкові помилки, пов'язані там з новими обличчями чи чимось іншим. Згадаємо, в мене і окреме відео є, от таку гучну подію, як обвинувачення голови Верховного суду, яку називали навіть там Шабунін, що це велике досягнення, що ось держава працює, нарешті запрацювала, це справжня боротьба з корупцією, ніколи в світі, там винятки, унікальне і таке інше. Потім вияснилося, що замість ось цього Всеволода Князєва, який був спійманий на хабарі, там теж дуже дивна така детективна історія, був призначений Станіслав Кравченко. Журналісти накопали, в чому він там зашкварений був, там про квартири, зарплати, про те, з Майданом, антимайданом ще там пов'язано, ну, багато чого. Ну, тобто потім всі дійшли висновку, і це було логічно, що просто це була заміна така, бо Князєв уже перестав бути під Єрмаком, чи там щось типу не сподобалось, вже якось перестав працювати разом, і потрібен був нова людина потрібна була, і поставили ось цього Кравченка просто як людину Єрмака. Називають, що це людина Єрмака. Далі. Теж, ну, там гучна історія, частина. Депутат, який відпочивав на Мальдивах, це Арістов. Чомусь всі говорили там, Лише про самого депутата, а не про те, що його син у Москві, в Росії, і ну, якби цю частину історії замовчали. Добре, його там все ж таки звільнили, позбавили депутатського мандата і таке інше, але цікаво, що замість нього призначили, де ж вона є? Наталія Локтіонова. Теж журналісти накопали багато чого на цю депутатку теперішню. І з ким вона пов'язана, там проживання, і родинні, і дружні зв'язки, і таке інше. Ну, тобто зелені поставили свою людину і, ну, якби зробили так, що з поганого зробили на хороше. Тобто, скориставшись скандалом і проти них, в принципі, вони призначили іншу людину, яка ще більш зашкварена і ще більше готова виконувати їхні вказівки, на відміну від того депутата, цього Арістова, який був, ну, не з їхнього кола, не соціально близький для зелених. Тобто це не був з розряду, це не людина з розряду тупої гопоти якоїсь, якою можна легко керувати, яка живе за поняттями, а не за розумом. Далі теж варто згадати ось таке призначення. Ну, Сергій Шкарлет, минулий чи попередній міністр освіти, про нього безліч багато там інформації є, про його зашквари і про все таке. А цікаве ось призначення Оксена Лісового, який зараз є міністром освіти, і, зокрема, Оксана Забужко там дуже раділа, і що нарешті ось буде нормальний міністр освіти. Ну, це якби логічно, тому що він не вписується ні в які там шаблони чи рамки зелених. Взагалі він не з їхнього кола насправді. Бо там, по-перше, це, ну, без сумніву, там людина патріотична, і батьки там його були під репресіями ще радянськими, там, ну, багато там окрема про нього історія, і от зовсім, ну, не схоже на те, що буде ця людина працювати за шаблоном зелених, тобто працювати як якийсь гопник, просто виконуючи накази тупі на знищення України і таке інше. Але потім, як ми пам'ятаємо, що виявилось, що там плагіат диплома, він як доброчесний, там, він взагалі дуже там щиро і відверто бореться з недоброчесністю, зокрема в науковій сфері. Він відмовився від наукового ступеня, але якось дивно Якщо відмовився від наукового ступеня чи звання наукового, то як же ж тоді бути міністром освіти, бо це якось, ну, виходить, як президент, не служивши в армії, є верховним головнокомандувачем, або, ну, гопнік без освіти <laughs> з юридичною татовою освітою, з юридичним татовим дипломом є президентом держави. Тобто, ну, ні розум, ні звання, нічого не потрібно для того, щоб займати в державі посади. Потрібно лише наближеність до президента, до нашого великого Аль Капоне, і просто війти в це коло мафії, і тобі ні розум, ні якісь там, це все неважливо, як ти там, хто там, доктор, професор, чи просто дрібний злочинець, який ріже там гаманці у людей в тролейбусах, то неважливо. Ти все одно можеш зайняти найвищу державну посаду. Так ось тоді, ну, дивно, логічний крок був би, якщо ти відмовляєшся від наукового ступеня, то так само відмовитись від посади, але від посади чомусь він не відмовився. Так само там дивна історія, ну, я не дуже там її досліджував, але сама по собі вона дивна, що ось всі ж називають, що він доброволець, вже там рік воює, добровольцем пішов на війну, тільки якось він сам там заявив, що він був командиром підрозділу і виконував свої функціональні обов'язки дистанційно. От ви уявляєте, <laughs> як цікаво виходить, що він далі продовжував, ну, залишався на посаді голови Малої академії наук, а був командиром підрозділу дистанційно, і це він великий доброволець. Ну, тобто, ну, а те, як він діє в колі зелених, це, я думаю, ми самі бачимо, і кожен може зробити висновок про те, яка зараз у нас система освіти. Вона до великого вторгнення була, самі знаєте якою, а зараз так взагалі в умовах війни це окрема розмова. Далі ось ця теж така гучна історія, там Резнікова звільнили, ну все ж таки, мабуть, не дарма приїжджав Блінкен і потім Борисюк Джонсон, чи навпаки Джонсонюк. І все ж таки поки що Резніков ніде не оголошують, що Резніков буде послом України в Великій Британії. І те, що історія от Резніков Умєров, Резніков Умєров, нарешті я знайшов прізвище, хто ж був призначений замість Умєрова головою Фонду державного майна. Це Ольга Піщанська, теж журналісти знайшли багато цікавого про те, як вона там пов'язана з Оленою Зеленською і не лише, і, ну, вона з кола 95-го кварталу, то Ось це була, ну, дуже така, дуже цікава багатоходівка про те, як на Резнікова, починаючи від яєць, там злить всю ненависть і потім його забрати, і типу все зробить українців знову разом, щоб її ненависть померла разом із міністром. Їх ненависть зникла. Типу, Умєров такий чесний, доброчесний і таке інше. І щоб ніхто не говорив про те, що ж там робиться у фонді державного майна. І антимонопольний комітет, це Ольга Піщанська там очолює. Ну, тобто далі, які будуть масштаби розкрадання і всього того, що далі буде відбуватися ось цей треш непомітно в тіні ось цього скандалу з Резніковим Умєровим. А Піщанська буде робити свою зелену справу. Не чорну, а якраз для Зеленських. Далі ось цей вже п'яте призначення, воно теж дивне, ну не дивне, верніше скандал пов'язаний з іншим, з тим, що Шуфричу вручили підозру. Ну і з огляду, це теж думка не моя, що це ось чому саме зараз, чому раніше там не було підозр, чи от чому там по цьому Сівковичу, чому тоді підозру не вручають Баканову, чому він адвокату Полтаві. Ну там багато питань, коли одне приховується, інше розкручується. І взагалі, там, починаючи від Князєва і призначенням головою НАБУ Кривоноса, теж людини Єрмака, і там навіть родича Єрмака, там якось щось навіть таке, то от чому злочини дуже показові, якісь там висвітлюються одні, а у цій же справі, якщо вже Шуфрич, то ну, там же йде якби таким потягом із вагончиків і багато людей, включно з якими і Баканов, і Татаров туди піде. Але чомусь і Тимошенко, не Юлія, а інший, то чомусь проти них ніяких підозр і ні в чому їх не підозрюють, і вони ніяк не пов'язані, то а як же вони до Шуфрича могли дійти лише через тих людей, бо ці люди в цій справі фігурували попередньо перед Шуфричем, але чомусь розкручують Шуфрича. Думка не моя, це Остап Дроздов, це про те, що зачищається, ну, це спецпроект справді от зелених під Арестовича. Ну, насправді ось також з огляду на останнє ось соцопитування про те, що 78% українців вважають особисто Зеленського відповідальним за корупцію в Україні, то ми бачимо, що у зелених залишився такий ядерний їхній електорат, це лише електорат ОПЗЖ. Тому під Арестовича, Шуфрича забирають, Арестовича будуть зараз просувати. І Ну, дуже така цікава гра виходить, що ми якби звикли дивитися шоу і звертаємо уваги на скандали, але не бачимо справжніх подій і суті подій, які відбуваються. Отже, як на мене, ось це все, вся ця гра з призначенням зайвий раз підтверджує те, не зайве, ще один раз підтверджує лише те, що там, де треба щось робити для України, там приймати закони, ну, наприклад, з тими ж ФОПами і взагалі малим бізнесом, середнім бізнесом, де треба приймати закони, і причому в тебе ж в кишені там Верховна Рада і вся влада в Україні, ти диктатор повний, абсолютний, закони не приймаються. А чомусь ось Зеленський заявляє, що ми будемо створювати якусь інституцію, причому при Офісі президента, яка б працювала напряму з бізнесом, і вони будуть до нас приходити, там подавати челобітні, і тоді ми будемо допомагати. Замість того, щоб прийняти закони, які б дали змогу нормально працювати малому та середньому бізнесу, а не прикриватися тим, що ось це ми робимо, там, ми знищуємо малий та середній бізнес, тому що нам так Європа сказала, це потрібно для вступу до ЄС, там оце закони, там щось, там ми будемо таке робити. Тобто відміна пільг і там таке все інше. То там окрема історія, ну це просто як приклад, як працює оця вся зелена мафія. І ось де треба щось робити для України, то там Бубочка думає, ага, це для мого позитивного іміджу щось буде, тоді зроблю. Якщо ні, значить все, ми дилетанти, ми там, у нас немає досвіду, ми ще ж зелені і Зеленський, і ми не можемо це зробити, у нас розуму немає, ми тупа гопота, ми росіяни, і ми цього робити не будемо. Ну, тобто ми там мало досвіду, ось там, і всі люди розуміють, і типу ж, ну в чому ж тут звинувачувати Бубочку, він же великий. А те, що стосується знищення України, її інституцій, знищення України як держави, ось тут якраз нема ніякого дилетантства, тут дуже чіткі, продумані дії, системна робота, дуже хитра, дуже розумна, дуже там з текстами, підтекстами, постійно багатоходівки йдуть, які ось теж часто і густо прикриваються якраз цим дилетантством, невмінням, типу, ой, там перший раз ми там не вміли, не знали, ми новенькі в політиці, там таке інше. І прикривають свої багатоходівки ось такою, типу, дрібною грою недосвідчених політиків. Але насправді це системна, цілеспрямована, розумна, чітка, хитра робота на знищення України, яку проводять зелені. І ось навіть ось ці призначення і перепризначення, заміна одних на інших, вони підтверджують ось всю цю їхню гру.
Ну, на даний момент, на цей момент це все, що я хотів сказати. Підписуйтесь на мій канал, поширюйте це відео, коментуйте. Дякую.